Вручення сертифікату
Я не буду видавати ваші ті тайни. Для когось це, можливо, новий старт або відкриття собі іншої професії.
курсу професійного "Основи перукарської майстерності".
Для когось це просто для всебічного розвитку. А для когось це просто всі наші мрії дитинства не реалізовані, бо батьки казали, там не модно, некрасиво бути. Так, так, так. Ти коли йдеш по місту, їй ж не видно, що в тебе там десять дипломів або там в тебе купа знань. Ти просто йдеш і гордо піднято себе несеш. Я завжди дивлюся на людей, я колись ізуч... вивчала Раїсу Михайлівну, ну чого ж вона як королева завжди йде? А, людина має духовний світ, людина наповнена, і вона, незважаючи на те, що вона зараз дуже погано ходить, але вона далі продовжує навчатися, тобто в неї сформована така культура. Тому я пишаюся кожною з вас, що ви, незважаючи на те, що такий складний сьогодні час, час, як кажуть, найскладніше жити в час перебудови, але насправді це не тільки трансформація, перебудова, це війна, страшна війна. І незважаючи на це все, ми з вами маємо можливість навчатися, розвивати, за що ми сьогодні вдячні нашим захисникам. У Наташі і у Наталії їх двоє, і син, і чоловік. І в її лиці за всіх чоловіків тримаємо кулачки, пишаємося, які сьогодні захищають нашу територіальну цілісність, відвоюють нам нашу незалежність, ідентичність, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї, нашу релігію, наші традиції, нашу пісню. Ми вдячні їм за те, що вони сьогодні тримають цей фронт. Ну, а ми, як справжні жінки, незважаючи в чому вдіті, чи в спідниці, чи в штанах, навчаємося, надихаємося для того, щоб такими наповненими зустріти своїх чоловіків і разом святкувати перемогу. Ну і в сьогоднішній такий дуже гарний день, День Конституції, бажаю вам, знаєте, такої молодості, весни, незалежності, віри в себе, знань, бо наші знання це як можна прирівняти до закону. Закон, як ти його повернеш, так і вийде. І незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Тому ваші знання, незалежно де, вони хай тільки примножуються. І любіть себе, випромінюйте любов, даруйте її ближнім, очікуйте хлопців. Знаєте, як кажуть, я знаю, що не буде сьогодні перемоги, але я вже в серці її посіяла. І я випромінюю її, тому давайте разом це все випромінювати.
Ну, а для того, щоб вам було так впевненіше <laughs> її випромінювати, ми хочемо вас привітати і вручити сьогодні сертифікати про закінчення нашого курсу. І як казала Ліна Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. Бажаємо вам гарних стартових робіт. Запрошуємо Загрудню Антоніну Іванівну. Антоніна Іванівна у нас і учениця, і модель.
Да.
Можна обнятися. Так, і Гусяк, молодець, повертайтеся. Антоніна Іванівна, у нас тут є два. Ні, отак старайтеся.
Так, я Так, ага.
У нас ні, аж, аж сюди. У нас тут є два, два, два
Два профі.
два профі, так що. Дякую, продовжуйте. Запрошуємо Зуєву Оксану Олександрівну. Не всі присутні.
Дякую вам.
Спасибо.
Надо фотографироваться.
Обов'язково.
Запрошуємо Ляпоту Світлану Степанівну.
Пока не поздно. Дякую.
Вітаємо, бажаємо продовжувати.
Дякую. Дуже корисний курс. Я чекала півроку на нього.
Ви не попали в ту групу, так?
Да, я не попала, бо
У нас була пекарська справа.
Все, ви прям універсальний солдат.
Так, так, дівчата вже запрошуємо Милосердю Антоніну Іванівну. Вже точно розібралися, який колір треба вам, Віталій. Я навіть теж сьогодні послухала холодні, теплі відтінки. Дякуємо, продовжуйте. Запрошуємо до отримання сертифікату Назарову Галину Вікторівну. Сьогодні, сьогодні ви в якості учениці і випускниці, не тільки викладати, так? Запрошуємо до отримання сертифікату. Правильно написано. Охременко Катерину Миколаївну.
Хоча це вже у вас тільки за сьогодні другий, так?
Да. Да.
Сертифікат?
А вообще сильно. Ну, я хочу ще.
А взагалі?
Зараз. Угу. Ой,
Помінялись?
все.
Запрошуємо для отримання сертифікату Шуркіну Ірину Олександрівну. Я вже свій курс сьогодні отримала теж.
Благодарю за знання.
Ще одну випускницю сьогоднішнього.
По порядку прямо. Дякую вам велике.
Сергіївну, прошу, я теж вже сьогодні вручала. Ого.
Дякую.
Да.
Ага. Ну, мы поховаємо сейчас, а потом.
Ого.
Теперь все вместе.
Так.
Да, дякую.
Вітаємо один одного, аплодуємо собі.
Пару раз до вас класика все-таки. Да.
Всі молодці.
Да.
Насолоджуйтеся життям, попри все, незважаючи на катаклізми, незважаючи на епідемії і війну, бо насправді ми не знаємо, коли наступний наш день.
Нормально? Да. Всім успіхів.
Тому бажаємо успіхів, гармонії.